Свіжі нагороди та підготовка до найпрестижніших змагань. Повітряні гімнастки Fly and Dance поїдуть на чемпіонат світу. Колектив нещодавно відвідав двоє змагань. Дівчата привезли тридцять п'ять призових місць з Кубка Одеси.
Наш центр повітряної гімнастики та акробатики Fly Dance отримав три гран-прі як сама найсильніша студія, як сама активніша студія. Ну, сильніша – це ми набрали найбільш балів зі всіх студій загалом на підсумку. Сама найактивніша студія, багато було номерів та учасників від нашого центру повітряної гімнастики Fly and Dance. І приз зрительських симпатій як найактивніші вболівальники. Цього, <laughs> цього разу наші батьки таку підтримку організували, що просто вау.
На чемпіонаті України в Ужгороді спортсменки здобули п'ять нагород. Ці змагання стали відбірковими на чемпіонат світу. шістнадцятирічна Ангеліна Єфімова представлятиме Україну на чемпіонаті світу. Спортсменка відібралася у двох розділах повітряної гімнастики – арт та спорт. Ангеліна має шанс реалізувати свою мрію, яка не здійснилася у дві тисячі двадцять другому році.
Я з міста Маріуполь. Я готувалася до чемпіонату світу в Арабських Еміратах, але почалася війна, та я залишилася в підвалі, бомбосховище, та ми не змогли виїхати з міста. Але дуже тоді готувалася. Змагання повинні були бути восьмого березня, але, на жаль. Зараз підготовка проходить дуже гарно. Я готуюся постійно кожен день. Я їду з одним номером, гамак. Це арт. Зараз я їду до Греції, це буде змагання з вісімнадцятого по двадцяте жовтня. У мене багато суперниць, але я дуже сподіваюся, що буде призове місце. Але потрібно дуже багато працювати. А це, на жаль, важко. У мене травма коліна, дуже боляче, але займаюся. Для мене це дуже важливо, так як я ще хотіла це зробити два роки тому, але не склалося. Тому зараз я дуже багато для цього роблю. Я дуже хочу виграти.
На гамаку в розділі «Арт» Ангеліна Єфімова виступить у Греції. Проте це не єдиний чемпіонат світу, в якому братиме участь гімнастка. Після цього вона відправиться в Італію. Там виступатиме на гамаку в розділі «Спорт». Представлятиме країну Ангеліна в цьому костюмі.
Я два роки тому должна була в схожому костюмі виступати, але він залишився в Маріуполі та його більше немає. Тому ми вирішили пошити схожий на ті.
Тому мрія, надіюсь, здійсниться.
На чемпіонат світу в Італію поїдуть ще дві вихованки центру Fly and Dance. Це Ксенія Клименко, яка виборола на чемпіонаті України срібло, та Поліна Сидорук. Вона стала бронзовою призеркою чемпіонату України в Ужгороді.
Я готуюсь зараз до Італії. Я пройшла гамак. Я роблю номер на гамаці. Ну, треба його дуже усложняти, тому що ми змагалися в Ужгороді, і там були діти дуже сильні. З категорії профі, полупрофі, а ми з аматора.
Я займаюся два роки, і мені подобається, тому що тут дівчатам можна познайомитися.
Коли виходиш виступати, є хвилювання?
Я вся трясусь і я холодна стаю.
У тебе є якийсь свій секрет? Ну, як побороти це хвилювання? Що ти робиш?
Ну, мене мама підтримує.
Ангеліна Єфімова вже чотирнадцятого жовтня відправляється в Грецію. Після цього в Італії троє вихованок центру Fly and Dance презентують чотири номери на гамаку, полотні та кільці. Бажаємо нашим спортсменкам якнайкраще виступити на чемпіонаті світу.